Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило. Поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі? Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить. Не сказали б на сміх: квіти мої діти, нащо я кохав вас, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на тім світі? Як я з вами плакав, може, й вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на ці думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих, і пан над панами, думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, то б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Встала весна, і чорну землю сонно розбудила. Рожевою і рясно барвінком накрила. На полі жайворонок соловейко гає, землю вгорнули соном, вранці зустрічає.
Серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, кругом широколисті тополі, а там і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог дай село.